Доброго дня всім. Сьогодні у нас п'яте квітня. Це ми знаходимося на нашому, як би сказати, там є попереднє відео. Осінню я знімав, ми не змогли посіяти пшеницю двадцятого вересня. А це я заложив демоділянки, посіяв з тою густотою, з якою ми планували сіяти. Як бачите, тут є вже кущення по три, по чотири, по п'ять пагонів Т Т посіяно двадцятого вересня, тобто крайні сроки приблизно. Ну, як бачите, багато випало, так як я пшеницю сіяв, ну, тут два, дві по метру. Якби я сіяв не протруєну, і було дуже багато злакової мухи, багато дуже випало, як бачите, що кусок є, тут немає, там так само муха пошкодила. Ну а зараз підемо, подивимося, в якому стані знаходиться наша пшениця, яку ми посіяли. Почали чотирнадцятого, чотирнадцятого жовтня почали, два дні сіяли, зараз йдемо туди. Відео для історії. Це ми повиносили троянди з підвалу. Сьогодні їх майже всі заберуть. Працюємо. Перейшли на поле. Пшениця Ліга Одеська. Посіяна сівалкою точного висіву з густотою перехресним способом, з густотою один мільйон. Значить, зараз ми якраз стоїмо, все видно, так ряди пішли. Це ми тут заїхали дванадцятого жовтня. Сиро було, сівалку забили, зробили один проход в ту сторону, виїхали. Заїхали чотирнадцятого, потім відбили нові, трошки по діагоналі, то що було криво, тренувалися ми разом. Сівалка нова була, ми разом з механізатором тренувалися, якраз настраювали, налаштовували. Посіяли отак, потім посіяли отак. Зараз ми знаходимося якраз в тому місці, де у нас ми засипали, потім, як нагадаю, що це експеримент, поле експериментальне, засипали, зараз я найду ті рядки, засипали в тукові банки, засипали пшеницю і сошником, якби туковий сошник сіяв і зерновий, сіяли рядом густіше. Сульфат амонія.
Короче, мама не захотів.
Що не захотів? А, не захотів, так? Да? Значить, ми, так як це робили перший раз вообще в житті, трохи не розрахували і виявилося, що ми всі добрива, всі вісімдесят кілограм сульфамофосу положили на оцю лінію. Потім оця лінія пішла вже без добрив. Потім ми в грудні, чисто для експерименту, оце от краю посадки оцієї і так по полю, кинули по сто кілограм сульфату амонія по мерзлоталому.
Перший раз в житті, до речі, я робив мерзлотале. Все як положено. В общем, будемо зараз за цим всім поспостерігаємо. Зараз викопаємо. Я просто бачив, уже тут ходив. Воно там ще два тижні назад тут було все чорне. Зараз, в принципі, фон, так як подивитися, такий зеленуватий. Ота пшениця, яка була посіяна дванадцятого, ми зробили один проход сівалки, і вона виглядає краще і розкущилась краще. Е, ну, зараз все покопаємо, візьмемо лопатку, все подивимося. Значить, посіяна вона, ще раз нагадаю, чотирнадцятого жовтня, чотирнадцятого п'ятнадцятого. Протруєна Ensure Perform і імідаклопридом. При посіві вісімдесят кілограмів сульфамофоса. Ну, начебто і все. Зараз беремо лопатку і копаємо. Це пшениця, яка посіяна дванадцятого жовтня, тобто один ряд. Отак вона виглядає. Коренева система. Спостерігаємо кущення на цій чотири пагони, на цій три. Це чотири, бачите. Така коренева система. На цій поки три. Ну, якщо, якщо буде три на всій в середньому, то в принципі я розраховую на вообще, для експерименту. Мені як чим гірше, у нас тут все зроблено для того, щоб було як гірше. Тобто сроки посіву максимально пізні, густота невелика. Якби, якщо ми тут зберемо три тони, я буду вважати цей експеримент вдалим. Якщо дві, ну в будь-якому випадку ми її залишаємо, так як і в планах сіяти ріпак, теж нова культура для мене. А щоб сіяти ріпак, треба звільнити поле раніше. В общем, викопали, я вам показав. Зараз покажу то, що посіяно там чотирнадцятого п'ятнадцятого. Викопав всі дві рослинки. Ну, вони, бачите, як ті, що були посіяні не дуже глибоко, в принципі, теж мають три-чотири пагони. Ну, на цій три, на цій чотири. Ну, чи вони будуть продуктивні. Думаю, процес кущення ще йде. Може вона ще розкущиться за рахунок площі живлення, так як у неї тут її багато, як бачите. Кукуруза, ой, кукуруза, <laughs> пшениця посіяна по попереднику соняшник, був внесений по соняшнику імазомокс. Соняшник посіяний прямим посівом. Ну, я вважаю, це третій рік уже тут no till. Ось бачите, рештки кукурузи ще койде трошки є. Рештки кукурузи, рештки соняшника. Ну, рештків недостатньо, їх майже немає. Як бачите, посіву пшениці нічого не заважало. Біота працює, всі пожнивні рештки. Думаю, може від пшениці буде більше решток, але ж її теж тут не дуже густо, і тим паче ми будемо робити високий зріз. Ось зараз якраз чітко видно цю полосу, де ми заїхали, вона така крива, і потім зробили так рівніше. Зараз сфокусую.
Пішли ми до цих здвоєних рядків. Ну як здвоєних, як бачите, сіяв. Ось два сошник сіяв і збоку той, що під добрива сошник сіяв. Так виглядає воно наче густіше, зеленіше. Мені поки цей рядок подобається більше за все. Він густіший, зеленіший, але подивимося, як це буде працювати далі. Експеримент цей доведемо до кінця. Можливо, щоб не робити два проходи перехресних таких, зробити отакий один проход. Подивимося, потім все виміряємо, масу тисячі, скільки на метр. Вирахуємо, щоб закрити це питання, так як не хочеться купляти ще одну сівалку, тим паче більш-менш така, що я зараз дивлюсь, ту, що я купив би, стоїть майже десь мільйон. Тобто це дуже великі гроші, це обслуговування. Якби вийшло все сіяти одною сівалкою, в принципі, там я розумію, що це невеликий врожай тут буде. Ну, якщо, дивіться, тут чотирнадцяте-п'ятнадцяте жовтня, мені здається, якби його посіяти на місяць раніше, підібрати якийсь попередник, ситуація була б набагато друга, вона б розкущилася, їй би всього вистачило. І думаю, що у Артема Лаврика є успішний досвід в цьому плані. Є ще в людей успішні, є не дуже успішні. Ну, ми доведемо це вже до кінця, все подивимось, тим паче нам треба попередник під ріпак. Зараз копну цей двойний рядок, ще глянемо на нього та будемо завершати. Все, копнув декілька рослин в цьому двойному рядку, вони всі, вони не кущаться. Воно виглядає все наче густіше, зеленіше, але кущення не спостерігається ніякого. І ось збоку йде оцей рядок одинарний. Я ось викопав тут три рослини, які кущаться. Видно, спостерігається кущення. Тобто вони почувають себе краще. Подивимося, що буде далі. На цьому будемо завершати наше відео. Може, що забув, питайте в коментарях. Хотів все наче розказати. Ну, в принципі, тут і так все зрозуміло. Да, розумію, що мало сто кілограмів сульфоамофоса. Мало. Ми привикли сипати багато, але ж ніхто не рахував нічого. Треба ж рахувати собівартість. З тим, з ким я не спілкувався, всі розуміють, сиплять так, як вони сипали раніше. Розумію, люди кажуть, собівартість гектара вже тридцять тисяч. Чи повернуться ці гроші, ти, що ти вложиш? У мене є зараз, я теж можу тут на ці тринадцять гектарів купити там дві тони селітри, там, чи, ну, в принципі, в мене є. Ну, я не бачу в цьому економічного сенсу і здорового глузду ніякого. Ми невідомо ще, скільки в таких умовах будемо працювати, що такий диспаритет цін, високі ціни на добрива, низькі ціни на продукцію, війна.
Подивимося, доведемо цей експеримент до кінця. В принципі, мені поки подобається вона. Тут я був тут тиждень назад, тут такої картини не було. Ну, зараз вона буде кущитися, думаю, час у неї є, волога є, дощі йдуть. Гербіцид при посіві, перед посівом ми тут не вносили. Не гліфосат, нічого, як бачите, і зараз ще потреби в ньому немає. Тільки-тільки тут такі вже є койде сім'ядольки. Вилазять, є бур'яни. Містами койде є зимуючі сорняки, я їх бачив і восени, але їх дуже-дуже мало і заганять сюди оприскувач, тратить хімію. В общем, поки чекаємо. Всім дякую за перегляд. Слава Збройним силам України. Всім всього найкращого, до побачення.